Ой, друзі, росіяни тиснуть на Харківщину, та ба більше, в них вистачає ресурсу для того, аби відкривати і інші фронти. Про це говорять і в нашому Офісі президента України, говорять і наші фахові військові аналітики. Куди вони підуть далі і куди водночас уже пішов Шойгу, і чи радіє від цього, наприклад, Пригожин, бо його мрія, хоч і посмертно, збулася. Про це не тільки говоримо просто зараз. Мене звати Ірина Узлова, зі мною традиційно щобудня, чому ми дуже раді, Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Олександре, привіт! Слава Україні!
Привіт, героям слава.
Ми, звісно, розуміємо, що як би не тиснули росіяни, ми готові відбивати. Розвідка, каже, були в курсі. Водночас все одно настрій в нас серединка на половинку. І ми дуже дякуємо, по-перше, всім нашим захисникам, які зараз в таких умовах навали і живої сили ворога, і те, що вони йдуть з технікою, і в умовах доходження західної допомоги дають відсіч ворожим атакам, зокрема і на Харківщині. Російська Федерація може піти в нову атаку, говорить про це Михайло Подоляк, каже, перевага в них є в ресурсі надзвичайна. Що маємо розуміти, звісно, насамперед про Харківщину? Триває евакуація, тривають і вкиди інформаційні росіян, що немає евакуації, і інші, що вони вже Вовчанськ п'ятнадцять разів взяли. Водночас говорять про те, що на околицях міста все-таки вони є, про це каже Юрій Бутусов. Водночас додає, що змінили і командувача об'єднаного тактичного угруповання війська Харків, і цей командувач ефективний, і що зараз вже немає такого шоку, є злагоджена робота наших підрозділів, що в артилерії в нас, в принципі, все окей зараз там. Розкажіть, будь ласка, ви, що ви бачите і наскільки просунулися росіяни, і оця ресурсність, яку вони там мають, і живої сили, і техніки, наскільки вона ще буде давати їм, і як довго перевагу, ну і яку ціль вони ключову насправді ставлять, бо пропагандисти ж там мелють, що до Берліна дійти через Харків, але ми маємо розуміти, що там, напевно, щось трохи інше.
А справа в тому, що я скажу про стратегічну ціль ворога, яка поставлена, вона не має лякати, це не стосується дійти там до Берліну, чи, але це просто амбіційні великі стратегічні плани, це напівоточення, оточення Харкова.
Ага.
Тобто мета цієї операції саме така. Це стратегічна мета цієї операції. В рамках стратегічної цілі ми зрозуміли, але в рамках цієї операції можливі тактичні певні цілі, яких ворог намагається досягти от станом на зараз. Які це тактичні цілі? Це відтягти наші сили якраз зі Сходу, з Донеччини, наприклад, на Харківщину. Або щоб ми не перекидали наші сили на Донеччину, де йдуть запеклі бої, ми знаємо ці відтинки, Покровський напрямок, Краматорський, де тривають серйозні активні бойові дії. Щоб не перекидали туди так само а, сили і підрозділи. Це так само мета. Наступна мета – це, безумовно, посилення психологічного фактору, тобто намагання деморалізувати. Під це, звичайно, проводиться ряд серйозних інформаційно-психологічних операцій і кампаній. Безумовно, ми це все спостерігаємо. Ну і, власне кажучи, скористатися можливістю, поки ми ще не накопичили критично важливої маси ось озброєнь, які нам даватимуть можливості зупинити остаточно ці а, наступи та ще й, можливо, перехопити ініціативу, про що президент України Зеленський говорив. Оце, власне кажучи, цілі. Тобто тут треба розуміти тепер далі про ресурси. Я скажу наступним чином. А, помилково думати і рахувати виключно сили і, скажімо так, виходити з того, що от немає триста тисяч на цьому напрямку, значить ворог не піде в атаку. Чому не піде? Ну, тобто, а чому, а чому не піде?
Ну так. Я теж, да, а чому не піде?
Пішов.
Вони, ми і говорили з вами дійсно, Олександре, що вони це планують. Ми по три, про три варіанти говорили, і не тільки розвідка попереджала, да, і хай вони там п'ятдесят дві, не сто п'ятдесят дві, не сімсот тисяч, але скопичували війська, розтягували і по лінії Білгородщини, Брянщини, і це все видно було.
Абсолютно. Абсолютно. І вони страхуються. От що вони роблять? От стратегічна ціль, я сказав. Тобто, зрозуміло, от зараз те а, пожвавлення, про що говорить Офіс президента, я можу сказати, в принципі, що мається на увазі, що, скоріш за все, ворог готується цього тижня, шістнадцятого-сімнадцятого травня, можливо, а, атакувати і активізуватися на напрямку Козача Лопань.
Угу. Mm. Ого. Ого.
Це ще один напрямок західніше, на Харківщині, де ворог буде намагатися атакувати. Активність ворожа фіксується, присутність військ російських, збільшення активності в районі Грайворона, в напрямку Великої Писарівки на Сумщину. Ну там ще не зрозуміло, чи напрямок у них Велика Писарівка, чи напрямок у них Золочів ще західніше на Харківщину. Тобто є така активність, вона, це не є триста тисяч, це не є, це не є навіть сто тисяч, розумієте? Це, це менша значна кількість військ, яка є. Але те, що ворог задіяв ще не весь ресурс свій, який у них є, тобто вони насправді от зараз цей ресурс, який дає вже їм певну перевагу, він обмежений, тобто це ще не весь ресурс, який можна задіяти. Тому очікується пожвавлення, активізація боїв, але що зробили е- росіяни? Вони вже підстрахувалися на всякий випадок, вони вже придумали для себе тактичні цілі, які можна буде видати як цілі цієї операції. Це так звана буферна санітарна зона. Ну не вийде взяти в напівоточення, на півкільця чи Харків, кажуть, що про це не думали.
Угу.
А це й не було метою. Метою, а, метою була буферна зона. Ну, аферисти, ну це ж у них дуже часто так буває, ми ж це розуміємо прекрасно. Тому вони цим страхуються так само. Це перший момент. Другий момент. Російські війська зараз ведуть наступальні дії на підходах до основних ліній оборони на цьому напрямку. Тобто ворог ще не дійшов до основної лінії оборони. Вони ведуть бойові дії на підходах. Бої в районі Вовчанська – це а, на підході. От підуть туди далі на Білий Колодязь, якщо, то там уже будуть починатися лінії далі подальше оборонні. Чи підуть, наприклад, на Козачу, на Козачу Лопані південніше туди до Дергачів, там теж вони впруться. Тобто, в будь-якому випадку є ще оборонні лінії, де ворог може впертися, але разом з тим вони ще не дійшли. Так, вони розвинули певний успіх, дійсно вони мали тактичні здобутки, доволі так стрімко просунулися за цих два дні, і це викликало таке, ну скажімо так, занепокоєння, зрозуміло, у багатьох, але зараз ситуацію вдається стабілізовувати, дається просто в знаки, подекуди давалась нестача сили засобів нашим військам, тобто дещо боєприпасів, снарядів, ну зараз це намагаються виправляти для того, щоб ворога зупинити. Розуміння того, що потрібно боронити Харків і Харківщину, тому що в разі успіху у ворога там у нас може посипатись фронт, є. Я вам скажу, що як би там не було, подивіться оперативну реакцію головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського, який дуже швидко зорієнтувався по ситуації, віддав відповідні накази розпорядження, провів кадрові рішення, як він обіцяв, і ще вони будуть, і е, змінив е, командувача ОТУ, оперативно-тактичного угрупування Харків.
Угу. Ага.
Дуже швидко. Оперативно для того, щоб прийняти всі необхідні рішення, для того, щоб нам боронитися. Тому що на сьогоднішній день це може бути саме цей напрямок, він може стати пріоритетним в результаті в обороні. Бо повертаючись до кількості військ, треба зрозуміти наступну річ. Ворог за десь попередніх півроку продемонстрував адаптацію і гнучкість до умов, які виникають на полі бою. Що я маю на увазі? Вони здатні достатньо швидко зараз перекидати свої підрозділи і війська а в рамках фронту на ті напрямки, які вони вважають пріоритетними. От вони штурмували Авдіївку, вони дуже швидко зняли частину військ з Лиманського напрямку і її перекинули. Вони так само взяли частину військ, перекинули з півдня. Якщо тут зараз ворог, усе буде залежати від чого?
Mm.
Наскільки зараз вдасться нам стабілізувати лінію оборони, наносити їм втрати, зірвати їхні плани, тому що це тільки такий початок наступальних дій, і зупинити їх. Якщо це вдасться, я сподіваюся, що так і буде, не факт, що вони будуть перекидати підкріплення. Якщо вони побачать, що здатні розвинути успіх, в мене практично немає сумнівів, що можуть спробувати перекинути війська з півдня і збільшити те угрупування, яке в них зараз там є.
Але ми ж теж не, не перший рік воюємо, м'яко кажучи, а одинадцятий. І ось ця їхня мета розосередження наших військ і розтягнення, вона ж насправді може не працювати. Ми її, звісно, не будемо перевідкривати, чи будемо ми резерви підтягувати. Може, в нас є такі, що не треба з інших ділянок фронту перекидати, бо ми розуміємо, так само зараз випадає з епіцентру наших обговорень часом, що, наприклад, на напрямку Часового Яру теж нічого не послаблювалося від слова зовсім.
Ну, не послаблювалися, тому що вони, тому що вони, справа в тому, ми бачимо, що вони атакують і що їм поки що вистачає сили засобів. Тут дається в знаки подекуди виснаженість наших підрозділів в озброєнні, ну, тому що природні ми не отримували допомогу тривалий час. Це ж не є секретом, це ж не є таємницею. Про це всі говорять, це всі розуміють. Ну от зараз нам потрібно тепер цю масу накопичити. Відповідно, ворог намагається цим моментом скористатися. Для того, щоб спробувати, от зараз вони вважають, що для них ще вікно можливостей щось трошечки-трошечки привідкрити.
Ага, так?
І воно не, не закрилося. Ну, в тому сенсі, що вони ще можуть встигнути заскочити в останній вагон цього потяга, що вони можуть постаратися, поки ще не надійшла вся допомога, чогось досягти. І от, власне кажучи, тому атакують так по різних напрямках, тому намагаються в тому числі розтягувати нашу лінію оборони. Ну, дилему створюють, тобто, що боронити в першу чергу, якраз ми про це говорили. Але зараз застосовується комбінація таких заходів, щоб дійсно фронт стабілізувати, щоб не посипалась оборона, складні, складний період, складний час, дійсно ворог тисне, але е, я скажу, що приклад, е, приклад, скажімо так, Харківщини демонструє, що оперативні рішення з точки зору посилення оборони, вони здатні, ну, вони реалізуються і застосовуються.
Добре, Олександре, я ще не можу не запитати про зраду, яку ми самі годні розганяти для чогось. Я часто це не розумію. Я вже почну зі зворотнього одразу, тому що, зокрема, і начальник, начальник Вовчанської міської військової адміністрації Тамаз Гамбарашвілі в ефірі нашим колегам з Радіо Свобода і очільник адміністрації Державної спеціальної служби транспорту Міноборони України Олександр Яковець кажуть, що фортифікаційні споруди були, були побудовані. Можливо, не так щільно, можливо, не в такій кількості, але ну, хто там сильно критикує, а ще навіть там не був і не перевіряв під ворожим постійним вогнем, з яких не припинялися обстріли Харківщини прифронтових прикордонних районів, та, значить, ідіть і, по, і спробуйте побудуйте. Ну, значить, це ж, ну, якщо, якщо критикуєш, пропонуй, да, або ще й е, бери і роби, власне кажучи, що ж ти. І каже, що це в нас все є і ешелоновано відбувається, от Олександр Яковець говорить, фортифікаційне оснащення наших оборонних рубежів, воно відбувається ешелоновано. І каже, далі я розкривати не буду, але друга, третя лінія зовсім інакше вже виглядають. А давайте знімемо ось цей фльор, що ніхто нічого не будував, і якщо розвідка знала, попереджала, ми готувалися, де ж фортифікації? Є фортифікації? Чи я помиляюсь, може?
<clears throat> Є, ну, знову ж таки, якщо ми говоримо про лінію оборони, зараз ворог не дійшов до основної лінії оборони а, наших військ поки що.
Угу.
І я думаю, що не дійде, ну, принаймні, ну, це покажуть бойові дії, але тримається. Що стосується певних, а, ну, там не одна лінія оборони є довкола Харкова безпосередньо. Їх є таких потужних щонайменше дві, які будувалися, там і протитанкові рови, і ось піраміди ми бачимо ці надовби бетонні для стримування пересування техніки і так далі. Єдине, що треба розуміти, що ворог зараз наступає за підтримки піхоти переважно і дронів, тобто вони і авіації. Вони практично, ну, дуже рідко застосовують техніку, тобто вони дещо змінили тактику саме для цих штурмових дій, менше застосовуючи техніку, відтак для них не є перешкодою надзвичайної саме протитанкові рови, наприклад, але вони не можуть взяти, звичайно, оборонні споруди, фортифіковані позиції наших військ. Другий момент. А для того, щоб захищати будь-яку систему фортифікацій, потрібно прикриття від ударів з повітря. І потрібні засоби додаткові П П О або авіація в небі. Без цього, в принципі, ми можемо скільки завгодно робити культ із фортифікацій, ми можемо скільки завгодно сказати про те, що це чи не єдина запорука і умова безпосередньо оборони, але без панування в повітрі це складно. Можна, звичайно, навести зараз, я бачу дуже часто лінію Суровікіна, наприклад, і сказати про те, що а, от же ж Росія змогла захиститись, але я хочу нагадати, у України не було панування в повітрі. У нас не було кабів стільки, у нас не було стільки авіації, і у нас не було можливості так, як Росія зі своєї території іноді утюжить артилерією, С триста і кабами.
Угу.
Ну, тобто, а давайте ж говорити об'єктивно. І що таке е, позиція? Вона, звичайно, захищає, ну, вона захистить, вона може триматися до певного періоду часу. Але є висока ймовірність, що завдяки щільному бомбардуванню і ударам вона може бути зруйнована. Це перший момент. Другий момент. Коли у ворога є перевага в застосуванні авіації, вогню, наприклад, артилерії і так далі, або дронів, наприклад. А що добре, от уявіть собі на практиці, сидять бійці в бліндажі захищеному, але вони висунутись не можуть, коли по них летить доволі інтенсивно. Ефективність.
Ну так.
Ну, яка ефективність? В паузах, так, ви скажете, хтось скаже, ну така пауза ж є, вони ж не постійно наносять удари. Уявіть собі, є така ситуація, що іноді дрони зависають постійно. Вони змінюються, вони працюють, але є таке, що іноді зависають постійно.
Угу.
Як діяти?
Ну так.
Ну, тобто, знову ж таки, потрібно враховувати цілий комплекс заходів, оцінюючи реальну бойову обстановку на місці. Фортифікації – важливий потрібний елемент для захисту піхотинця. Безумовно, я це підтверджую категорично і, ні, і в жодному випадку не можу спростувати. Але він не єдиний, все це має працювати в комплексі і, в принципі, має це існувати, скажімо так, ну, з точки зору певного задуму оборонного. Я думаю, що оборонний задум, можливо, командування тут полягав в тому, що потрібно створити певну сіру зону, так звану, куди ворог має підійти і звідти вже наносити по них удари і пробувати їх звідти вибивати. І це безпечніше, ніж бути на передньому краї безпосередньо на кордоні і там бути підданому, ну, постійним обстрілам. Можливо, логіка і задум був саме в цьому, тому от ми побачили, що ворог зумів так просунутись дійсно, але далі його вже почали зупиняти. Чим далі, там більш облаштовані позиції вдається нашим силам тримати.
Добре, ситуація дуже складна, але контрольована. Тут ставимо три крапки до завтра. І ще раз дякуємо всім нашим захисникам і захисницям. В Криму вже нікому не подякують окупанти, бо за що ж їм дякувати? Хіба Путіну за те, що він їх давно послав на вірну загибель? От хай з того світу і подякують тепер. Російська військова база П В О на горі Ай-Петрі пошкоджена внаслідок ранкової ракетної атаки на Крим. Пише про це телеграм-канал Астра. Міністерство пресічень вже почти не Кужугетовича, а Гремовича. Там теж що посміятися буде. Значить, писало, що штормшедовси летять, як казав би його колишній очільник, саме з таким наголосом він це говорить. Атаковано військову частину вісімдесят п'ять шістсот вісімдесят три на горі Ай-Петрі в Криму. Подейкують, що внаслідок цього ще й було там ем, Олександра Кулакова, значить, ліквідовано командира військової частини цієї вісімдесят п'ять шістсот вісімдесят три. Ну, неспокійно було і в Луган... на Луганщині, неспокійно було в Липецькій, Білгородській областях. Що маємо розуміти про Крим? Це цікаво, чи дійсно на цій горі Ай-Петрі така потужна російська воєнна база, коли вона будувалася, що по ній прилетіло і чи зможуть приховувати там втрати, бо мені здається, не Кулаковим єдиним.
Все, одразу, одразу все, значить, і коли будувалося, і що, значить, ну, по-перше, значить, зараз я ще збираю інформацію, уточнюю, тому що вона дійсно зараз перевіряється, верифікується з точки зору наслідків цих ударів.
Угу.
Е, є інформація, в принципі, мета зрозуміла. Це центр, фактично, проведення моніторингу. Вони фактично там розташовувалися. Ну, він був збудований ще в часи Радянського Союзу. Власне кажучи, там ще до моменту анексії розташовувалися ще радянського зразка системи радіолокаційного виявлення дальнього радіусу дії, тобто двісті, чотириста, п'ятсот кілометрів вони могли покривати. А от ще були українські системи, але потім Росія, коли анексувала, окупувала Крим, то вони завезли ще деякі свої системи, збільшили цю базу. Ну, відповідно, в принципі, можливості спостереження за акваторією Чорного моря довкола Криму і фактично за самим півостровом, і за лівобережною частиною Херсонщини вони бачать частину Азовського моря, вони, тобто, бачать дуже далеко.
Угу.
Тому це дуже важливий об'єкт, він якраз виконує функцію а, спостереження, збору, аналізу інформації та даних про повітряну обстановку в зоні відповідальності. Тобто це фактично один із координаційних потужних центрів, який комунікує і координує свої дії із зенітно-ракетними комплексами, системами П П О, які, зокрема, розташовані в районі Криму. Ну, тобто вони можуть передавати інформацію про зліт літаків, і вони можуть бачити, чим вища ціль, тим далі вони бачать, чим нижча ціль, тим, там, скажімо, якщо там до п'ятисот метрів, то там від шістдесяти до вісімдесяти кілометрів бачать, якщо на двадцять кілометрів там, чи до двадцяти, то бачать і на триста кілометрів. Тобто це дуже важливий об'єкт, який веде спостереження, аналізує дані, координує роботу і діяльність систем П П О. Частина дійсно переважно секретна, тому що, в принципі, доступу туди немає, він абсолютно обмежений, навіть для деяких військових. Тобто це такий потужний розвідувальний центр. Є інформація, що вони займалися і радіотехнічною розвідкою, там, радіоелектронною, збором інформації, відповідно, тим, де вони могли діставати. Відповідно, був уражений об'єкт, що найважливіше, я звертаю увагу, що він прикривається засобами П П О.
Угу.
Тобто він мав би, ну, проти нього мало би спрацювати, не вийшло. Вочевидь, і є ще успішно. Я думаю, що це продовження ось тих тенденцій зачищення поля системи П П О, створення перешкод, знищення якраз висококваліфікованого персоналу військового з метою відкриття можливостей для активізації е, ну, атак безпосередньо по окупованому півострову.
Олександр, у нас буквально п'ять хвилин, але, звісно, я зараз буду дуже коротко, що навіть мені не завжди властиво. На жаль, чи на щастя, виявилося, що фраза «коней на переправі не міняють» в прямому і переносному сенсі стосується лише Лаврова і ще кількох. А от Шойгу змінили вже не Кужугетович, а Ремов. Ремович, значить, буде Андрій Білоусов, не буде Патрушева, замість нього там буде Шойгу. Стільки аналітики Захід Медіа, начиталася я різноманітних, але не буду все це цитувати. Дивіться, друзі, мою програму «Огляд за день» на Ютубі двадцять четвертого. Якщо хочете це все почути, заходьте, новини за сьогоднішнє число Але, Олександре, що ви в цьому от просто, що ви в цьому бачите і що буде в перспективі? Бо, в принципі, ми говорили, що Шойгу таки всидить, ну ні.
Ні, ну дивіться, він всидів, він всидів просто на посаді міністра оборони.
<laughs> Так, тільки не так, так.
Не всидів Патрушев, до речі.
Так, так.
І Патрушева турнули. Тобто Шойгу з'їв фактично, <laughs> ну, можна сказати, Патрушева. Тому що, чому? Тому що я думаю, що Патрушев і його угрупування силовиків, вони спали і бачили, що треба з'їсти Шойгу, тому що це ж конкурент.
Цікаво.
Ну, тобто, Шойгу змістили з посади міністра оборони, бо він став токсичним, ну, на нього дуже багато нарікань, критики і за неспроможність керувати військовими діями там, і забезпечувати потреби, і ефективність роботи Міністерства оборони. Ну і крім того, через можливі корупційні зловживання, так, неможливі, а такі корупційні зловживання, так, що це за обмовка.
Угу.
Тому а його вирішив Путін перевести на іншу посаду секретаря Ради нацбезпеки і замінивши Патрушева.
Угу.
Тобто, фактично, а, Шойгу, який а, був не дуже то приязний з Патрушевим, і, в принципі, вони конкурували за а, вплив Путіна, за зв'язки з Путіним, за, скажімо так, те, хто може бути після Путіна, так само треба розуміти. Ну, от, власне кажучи, Патрушева зараз попросили на вихід, Шойгу залишається. Поки що наразі. Принаймні, він буде на іншій позиції. Так, сина Патрушева призначили віце-прем'єром, але це, знаєте, як міністр без портфеля.
Так.
Ну, тобто, посол з особливих доручень. Ну, треба щось вирішити, відправимо. Тому що він був міністром сільського господарства, у нього принаймні міністерство було. А що таке віце-прем'єр, заміститель а, прем'єр-міністра? Ну так, висока посада, дійсно.
<laughs> І все.
Але на що впливає? Тому я думаю, що а все ж таки ми побачимо певне продовження, скажімо так, протистояння всередині так званих кремлівських еліт. Подивимося, що зробить клан Патрушева, як вони на це відреагують. Тому що якщо вони зараз здадуться, бо тепер же ж як, у Патрушев сам прописав рішення під себе таким чином, затвердив їх указами Путіна, що вся інформація розвідувальна, контррозвідувальна, вона надходить в їхнє ер ен бе о. І вони це все акумулюють, тобто там масиви даних інформації, взаємодії, координації, співпраці. І якщо раніше цим рулив Патрушев, як виходець з еф ес бе, йому було це зрозуміло, зараз цим має рулити Шойгу, тобто він отримує доступ ще й до машини еф ес бе.
Угу.
Ну, тут цікавий момент, тобто, ну, Патрушева ушли, а Шойгу закріпився поки що.
Але кажуть, можна я швидко?
Подивимося, як буде далі.
Але я ще буквально, вибачте, що я мало не перебила, кажуть, що Шойгу ж не користується таким авторитетом і апаратним впливом, як Патрушев, і, по суті, зараз анігілюється значення взагалі Совбеза цього безопасності, тому що Патрушев створив там альтернативу фактично адміністрації Путіна, а цей вже не створить нічого, він та й повагою і серед російських окупантів не сильно користувався, а тут так тим паче.
Побачимо насправді, можливо і так, а можливо і ні. Поки що важко сказати.
Ага.
Побачимо події. Тобто, побачимо, як воно буде розвиватися. Ну, але те, що не вдалося поки що з'їсти от Шойгу, да, от, все ж таки Патрушева вдалося. Це цікавий момент. Значить, він Путіну ще потрібен.
Ага.
От, оце треба розуміти.
А, а це не просто так?
Значить, Путін його десь бачить, значить, він йому десь, він його вважає в своєму колі наближених. От треба дивитись, хто ще отримав посади важливі. Ковальчук, син Юрія Ковальчука.
Борис, Счетна палата рахункова.
Так. Счетная палата, считать деньги.
Фактично вони тепер Мішустіна будуть контролювати гроші, да.
Так, контролювати гроші. А тепер звертаю увагу, хто такий Ковальчук, де він, звідки він з'явився, звідки з'явився Тимур Іванов, хто його привів в систему Міністерства оборони, клан Ковальчуків, Ковальчуки, друг Путіна.
Угу.
Значить, що Ковальчук отримав посаду, Шойгу поки що отримав теж посаду, не звільнений, значить, вони продовжують користуватися фактично покровительством Путіна. Значить, Путіну вони ще для чогось потрібні, ще на щось він розраховує. Тобто вони продовжують зберігати певний вплив.
Ну так, от, наприклад, Олександр Баунов, старший науковий співробітник Євразійського центру Карнегі Раша, теж каже, що Шойгу був занадто масштабною фігурою, щоб просто так пасть. Водночас, ми, як ви думаєте, дійсно зменшиться корупція тепер, коли Ремович прийде і буде її якось викорінювати? Корупція – один з наших найкращих друзів там.
Ну, маю надію, що ні. Маю надію, що ні, що одна людина систему перемогти не може, там та, та яка створилася.
Я теж.
Але, знову ж таки, ясна річ, що він буде пробувати щось змінити, як вони кажуть, покращити ефективність, щось то буде робити. Безумовно, подивимося вже по його перших кроках, і тоді можна буде робити певні оцінки.
Добре, тоді сьогодні ставимо тут десять крапок і, і навіть більше. Олександре, сьогодні завжди я кажу вам дуже дякую. Побачимося ми вже завтра на цьому ж місці. Спасибі вам, натхнення і до зустрічі.
Дякую.
Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, Ірина Узлова, моє ім'я. Дякую, друзі, що ви нас дивилися. Пишіть свої коментарі, я впевнена, вам є що сказати на ті теми, які ми порушили та обговорили. Не падайте духом, не ведіться на російське вороже ІПСО. Перевіряйте тисячу разів інформацію по всіх джерелах, ідіть на перше джерело завжди, слухайте офіційних наших представників розвідок, спецслужб, Центру протидії дезінформації, бо зараз ворог, атакуючи отак на фронті, йде в велику атаку і гібридну інформаційну, що є частиною цієї небаченої раніше нашої великої війни, в якій ми точно, якщо будемо дотримуватися всюди гігієни і вірити в нашу перемогу, і переможемо. Побачимося, приходьте і підписуйтесь на наші ютуби. Олександр Мусієнко, Мусієнко Channel і на ютуб Західнету та двадцять четвертого. Бережіть себе, до зустрічі.